Вітаю своїх глядачів, слухачів. Хочу поділитися такими, на жаль, не дуже веселими міркуваннями після вчорашньої Генеральної асамблеї ООН, бо там не прозвучало насправді нічого. Нічого втішного для нас насамперед. Це стосується і заяв Трампа, які, звичайно, вони в значній ступені вони є одіозними. Вони говорять лише про те, що риторика Трампа не змінюється. Там то, що він говорить, наші вихоплюють, знаєте, фрази, і от він там сказав щось про Росію, він там наїхав, він там начебто жорсткішу позицію. Це все, знаєте, до одного місця. Бо основна генеральна лінія глобалістів залишається, і ця лінія полягає в тому, що, на превеликий жаль, політика виснажування Росії коштом України продовжується. Тут немає жодної, як кажуть, конспірології, тут немає жодного, як кажуть, російських ніяких наративів, оскільки про це говорять відкритим текстом європейські політики. Тобто, що відбувається насправді? Відбувається та річ, яка прослідковується, той напрямок, який вже, кажуть, прослідковується давно, і він залишається незмінним. Знаєте, я вчора, мені прийшло в голову, от з чим можна порівняти, описати ту ситуацію, яка у нас відбувається. І от уявіть собі, якийсь мегаполіс, умовно кажучи, а Земля зараз є великим мегаполісом. І от в ньому діють різні угрупування, злочинні угрупування, які на чомусь спеціалізуються, які мають між собою поділені території впливу. Але ці території, вони ж умовно поділені. Тобто є кордони тих, на яких діють угрупування, з одного боку, але вплив їх простягається далі за ці кордони. Тобто члени злочинного групування одного мають бізнес на території інших, входять між собою в якісь долі, в якісь, як кажуть, змови, конкуренцію і так далі. І між ними відбуваються сутички, переділ сфер впливу. Але над тим всім ще є адміністрація міста, над тим всім ще є, скажімо, інші структури, які з точки зору, до прикладу, рядового члена того угрупування, чи мешканців, які залежать від того злочинного групування на певній території, вони абстрактні.
Тобто вони начебто є, до них можна апелювати навіть, але воно не працює, тому що всі ці структури державні, в нашому випадку, якщо ми приміряємо це в межах планети, наддержавні, вони абсолютно чітко пов'язані і здійснюють свою політику, свої впливи через злочинні групування. Їм так вигідно, тому що, як зазначено було в доповіді Римському клубу, 2017 рік, це їхня колективна доповідь, не можна відмовлятися від національних держав по тій причині, що контролювати все неможливо в ручному режимі. Хоча такі наміри, звісно, є. Але ці наміри, вони працюють трошки по-іншому. Тобто створюються певні умови обов'язкові для діяльності всіх злочинних угрупувань. Тобто не ліквідовують злочинні угрупування, не дають можливість там, до прикладу, на певній території, щоб панував закон, чи щоб мешканці могли самі здійснювати там, скажімо, своє волевиявлення. Все це підпорядковано інтересам. Інтересам тих, хто при владі, і це їхня самоціль, інтересам тих злочинних угрупувань, які на місці цю владу реально здійснюють. Так, це конфлікти, це тертя, це війни між угрупуваннями. Але контрольовані. Тому що якщо хтось вийде з-під контролю і почне надто незалежно себе поводити чи виходити за ті рамки, які дозволені, знову ж таки, ким дозволені? Тим, хто реально керує основним фактором фінансовим. Тобто, якщо знаходяться такі, які порушують ці умови, то їх швидко ліквідовують. Зворотньо, є ще один процес. Є такі злочинні групування, які порушують умови, порушують, але насправді вони відкривають нові шляхи, нові можливості. Ну, як це пояснити? Ну, то уявіть собі, що заборонено там продавати наркотики. Так? Бо це загальне лихо, це погано впливає на загальну економіку, там, на злочинність, на те, щоб люди підтримували ту владу і так далі, і так далі. Але хтось почав продавати його, вирішили ліквідувати, а потім побачили, що не так все зле. Ну, по-перше, великий дохід.
Тобто, знов-таки, є інтерес. А по-друге, завжди можна контролювати цю річ, контролюючи, наживати ще гроші і, відповідно, регулювати певні процеси. Тобто той, хто розпочав таку діяльність, яка була неприпустима, він, по суті, відкрив новий ринок, це як в бізнесі, там теорія Голубого океану, от, знайшов нову нішу. І коли приглянулися до того, вирішили: стоп, стоп, нам не треба ліквідовувати цього чоловіка, нам треба взяти під контроль, і нехай воно продовжується. І розумієш, такі порівняння є дещо грубими, але коли ми подивимося на якість лідерів світових, лідерів тих структур, вірніше, лідерів тих структур, які впливають на життя людей, насамперед на їхнє світосприйняття, на їхнє розуміння ситуації. Якщо ми на це подивимося, то ми побачимо, що там якість дуже далека від ідеалу. І взагалі в нас якось так цікаво виходить, як тільки людину починають розкручувати, як тільки починають піарити, то зразу потрібно до того відноситись насторожено, тому що, як правило, розкручують і піарять тільки те, що вигідно. І якщо ми бачимо, що часом розкручують і піарять антисистемщиків, ну, до прикладу, нас антиглобалістом вважають Трампа. Він не антиглобаліст. Він просто діє в інтересах інших кланів, але його весь антиглобалізм зводиться до іншої моделі, яка використовує інші механізми, але не зачіпає суть. Знову ж таки, ми приходимо до питання, а що таке суть? Суть, яка керує нашим матеріальним життям, це є світова лихварська фінансова система. Але знову ж таки, це не найвищий рівень війни, тому що ця фінансова система, вона може існувати лише тому, що її підтримують ідеологічно, науково, обґрунтовують історично. Зрештою, навіть на рівні світогляду люди вважають, що воно так має бути, ну така модель, бо це ж капіталізм. Це... Я коли з тим стикався під час дискусії про ринок землі, я це дуже чітко зрозумів, коли одна начебто адекватна журналістка мені пише: пане Юрію, а чому ви виступаєте проти ринку землі? Ну ринок, знаєте, їх ж вивчили наших дітей. Ринок то святе. От. І не вдаючися в те, що ринок буває різним, ринок це не тільки купи-продай, ринок оренди, будь ласка, розвивайте ринкові відносини. Має бути баланс, тобто має бути ринок і контроль держави. До речі, дуже успішні моделі ринку і контролю держави якраз демонструють нинішні, скажімо так, економічні тигри. Це і Китай, це і В'єтнам, це, зрештою, Індія. Тобто країни, які активно розвиваються, які мають людський ресурс, Бо лише зараз людський ресурс починає нівелюватися з розвитком роботів і штучного інтелекту. Але, власне, ті країни і демонстрували ріст на тих балансах. Коли балансу немає, коли немає стримуючих факторів з боку держави, то ми маємо те, що маємо. Відтак, наводячи приклади Ізраїлю, капіталістичної країни, нас дуже люблять апелювати до Ізраїлю, от він теж там постійно в стані війни, там і так далі, і так далі. Ну, це інше питання, але забувають, що там вся земля належить державі Ізраїль. Нас про це забувають. От, тобто та модель, її вона випадає з загального контексту. Ні, типу, це от, неправильно, бо це якісь совкові мислення і так далі. Так от, цій журналістці, яка почала задавати питання, я не вдавався в якісь екскурси стосовно економічних моделей щодо ринку землі, зокрема тих, які наводив Віктор Шишкін, там, на прикладі Німеччини, на прикладі Конституції однієї з німецьких земель, де ринок землі обмежений і дуже чітко регулюється державою. Я просто дав посилання на публікацію Віктора Шишкіна, де він говорить про повну антиконституційність так званого ринку землі. Так от, ця журналістка відмахнулася від того, знаєте, хоча там публікація була на сторінку, коротко, зрозуміло, чітко. Що, мовляв, що ви мені тут скидаєте всяку дурню, там, то от поясніть своїми словами. Я розумію, що пояснювати нічого, бо якщо людина не здатна прочитати сторінку тексту, вникнути і зрозуміти, чому така позиція взагалі неприємлема для, скажімо, для нашої держави з точки зору Конституції, ну, то називається тяжко. Так от, повертаючись до сесії, Генеральної сесії Асамблеї ООН, в мене виникло таке відчуття, що боротьба між злочинними угрупуваннями буде продовжуватися, тому що не вона основна. Основна – це як цю боротьбу підпорядкувати загальним цілям, які ставлять перед собою так звані глобалісти. А ці цілі, як я вже неодноразово говорив, це побудова нового світового порядку, оскільки старий себе вичерпав, просто вичерпав. Він вже не може світовий порядок бути таким, як раніше, тому що інституції ним створені не працюють, а криза світової фінансово-лихварської системи, яка вимагає її перезавантаження, вона ж передбачає, знаєте, от як є велика компанія і реорганізація тої компанії. Так от, коли реорганізовують компанію, про що думають менеджери?
Вони думають, як залишитися і які посади зайняти в тій реорганізації. І виходять відповідно, тобто і зразу з'являються інтриги, там внутрішні протистояння, підкилимна боротьба і так далі, і так далі. Зараз відбувається щось подібне. На жаль, ми всі заручники тої ситуації, тому що вплинути інакше, ніж кожен на своєму місці своєю поведінкою, своєю позицією, чи тою ж просвітою, у нас інших шансів немає. Ну, таке, на жаль, як на початку вторгнення говорив, що це війна надовго, так ми зараз бачимо підтвердження цієї тези в рішеннях Генасамблеї ООН. Це не виключає, що ситуація зміниться і війну раптово можуть і припинити. Але поки що таких сигналів і тих факторів, які би дали з підстави говорити про те, що такий сюжет може бути, поки що їх не видно. Ну, десь все. Так що я дякую всім за увагу, за підтримку. Почуємося, побачимося.